Уся шкільна наша родина щиро вас вітає, щастя, здоров'я й успіхів вам бажає.
Дай вам, Боже, ще довго молодіти, та й не одну осінь з нами зустріти.
За те тепло, що в серці нам вкладаєте, любов до рідної землі.
За те добро, якого нас навчаєте. Спасибі, дорогі учителі.
Є дуже багато причин подякувати вчителям, які щоденно допомагають нам.
Неодноразово пояснюють одні й ті самі поняття, щоб кожен зміг розв'язати домашнє завдання.
Завжди готові учням допомагати, навіть тоді, коли не дозволяють списати.
В укриттях уроки проводити намагаються, щоб нова тема через тривогу не втрачалася.
Ми любимо вчителів за посмішку на обличчя, бо учні на перервах не залишають вчителів наодинці.
За слушні поради та ваше терпіння ми щиро вам вдячні за розуміння.
З професійним святом вас вітаємо, всіх вчителів шануємо і поважаємо.
Обіцяємо сумлінно навчатися, щоб ви нами обов'язково пишалися.
Хай радість приносить кожен дзвінок, що кличе завтра клас на урок.
Хай в серці гордість за учнів бринить, предмет вас цікавить кожен мить.
Натхнення безмежного вам у цій справі, хай будні робочі будуть яскраві.
Здоров'я міцного та мрій розмаїття, діяльність хай ваша триває століття.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить. Тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать. Безмежно, щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
Тим, хто пізнати добро допоміг.
Тим, хто відкрив для нас тайни доріг.
Хто нам крила дарує щодня.
Тим, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка, непроста.
Чиє слово добром пророста.
Тим, хто відкрив нам науки світання.
Наші і святкові та щирі вітання.
Бажаємо впевненості та бадьорості,
здоров'я та натхнення,
поваги та любові.
Удачі та успіху.
Нехай кожен день буде добрим та веселим,
цікавим та яскравим.
Нехай кожна близька людина дарує вам гармонію та щастя. Нехай кожен учень радує вас своїми досягненнями.
Наші вчителі. Сьогодні з нами супергерої зі школи. Цікаво вчитись разом з ними знову і знову. Щоранку ми поспішаємо життя пізнавати. Вчителі важливі і мають всі про це знати. Наші думки, наші мрії, наша любов.
За все, що вміємо і знаємо, вам дякуємо знову. Нас є тисячі дітей на землі. Цінуємо вас, дорослі і малі. Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами.